Реєструвати майнові права тепер легше. У грудні минулого року президент України Петро Порошенко підписав закон, яким було розширено повноваження нотаріусів. Зокрема, їм у повному обсязі передали функції державних реєстраторів.
Вступили в силу деякі пакети законів України про державну реєстрацію бізнесу і реєстрацію юридичних і фізичних осіб. І державні, і приватні нотаріуси. Всі як один долучилися до цього проекту і займаються зараз реєстрацією, тобто набули чинності реєструвати як майно, так і проводити державну реєстрацію юридичних і фізичних осіб.
Вже півтора місяці нотаріуси працюють у рамках нового законодавства, та як і при кожній реформі, їм доводиться зіштовхуватися з певними труднощами. Щоб допомогти нотаріусам розібратись у нововведенні, працівники Головного територіального управління юстиції Херсонщини організували триденний навчальний семінар.
Ці навчання будуть проходити в трьох окремих групах. Наші спеціалісти, які вже довго займаються цією роботою, нададуть методичну допомогу нотаріусам. Це допоможе їм краще розібратися з єдиним державним реєстром, не робити тих помилок, які б могли бути без цього навчання.
Хоча з нововведенням роботи у нотаріусів побільшало, та найголовніше, реформа дозволила громадянам отримувати послуги більш зручно та оперативно. До нового року людям, які придбали нерухоме майно, крім оформлення документів у нотаріуса, доводилось звертатись ще у кілька інстанцій, щоб зареєструвати право власності. Відтепер все можна зробити в одному кабінеті.
Реестры, которые вот в данном случае касаются регистрации юридических лиц, это достаточно удобно и для граждан, которые проводят свой бизнес и проводят какие-то действия, регистрируют предприятия, ну и для нотариуса, когда, в общем-то, все одновременно можно производить действия по регистрации предприятий. Очень удобно проверить и дееспособность самого предприятия, правоспособность, полномочия.
Нотаріуси говорять, що найбільша проблема, з якою доводиться зіткатися, це роз'яснення нововведення громадянам. Люди ніяк не можуть збагнути, що тепер для процедури не потрібно збирати ряд довідок. Наприклад, такого документу, як свідоцтво права власності на нерухоме майно, вже не існує.
Зараз підтвердженням права власності є запис в реєстрі в електронному вигляді. І на теперішній час громадянам необхідно роз'ясняти, їх переконувати, що це дійсні дії. Тільки проводиться електронна реєстрація і видається виписка, яка без підпису, без печатки.
Ушли в прошлое печати, подписи над документом, то есть документы стали электронные. Это помимо того, что это были нововведения, которые надо изучить техническую сторону, как что формируется, но это еще как бы психологически сложно принять.
Хоча електронна документація ще не звична для пересічного громадянина України, та нотаріуси запевняють, це шлях до світових стандартів. Тому протягом 3 днів вони набиратимуться досвіду та освоюватимуть всі нюанси. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».